Перевір, який ти експерт у дієтології. Я поставлю 5 запитань, а ти напиши у коментарях, скільки вірних відповідей. Перше. Де більше калорій? 100 грам відварної гречки або 100 грам запеченої картоплі? І більше калорій в гречці. Друге запитання. Де більше цукру? В кавуні або в винограді? У винограді цукру більше. Третє запитання. Де більше клітковини? Салат помідори огірки або салат з білокачаної капусти? В салаті з білокачаної капусти клітковини більше. А якщо ми візьмемо білу і поміняємо на червону, буде ще більше. Четверте запитання. Який цукор менш калорійний? Білий рафінад або тростяний коричневий? І вірна відповідь – однаково калорійні. Те і те є цукром. І п'яте запитання. Який продукт більш калорійний? Оливкова олія або майонез? Більше калорій має будь-яка рослинна олія. 900 кілокалорій на 100 грам. Скільки відповідей у тебе вийшло?